Жесткая, хотя, наверное, людоедская риторика у министра обороны Израиля Галанта. Он объявил полную блокаду Газа, заявил, что анклав останется без воды, без еды, без топлива и без электричества. Наши войска смогли выкурить всех боевиков из окопных ходов, забрасывая киевских головорезов ручными гранатами.
Ви це чули? Пропагандистка Скабєєва, яка у крові українців з ніг до голови, вже настільки втратила відчуття реальності, що, коментуючи ситуацію на Близькому Сході, називає вище військове керівництво Ізраїля людожерами, а українських військовослужбовців – головорізами. Та працює ця єресь лише на самих росіян, бо ми вміємо викривати пропаганду. Вітаю, мої незламні українці! Це проєкт «З дна постукали». І я Інна Набок. І сьогодні я вкотре покажу вам, чому Росія має зникнути. Ерефія – це територія всеосяжного рабства, якою керують особи з психічними розладами. А все, чого торкається Росія, перетворюється на смерть і руїни. Звісно, ви й без мене знаєте завдяки кому, але не можу не показати, як він, чи краще тут таки сказати воно, коментуючи різке загострення ситуації на Близькому Сході, випльовує ось це.
Я думаю, что многие согласятся со мной в том, что это яркий пример провала на политике Соединенных Штатов на Ближнем Востоке, которые пытались монополизировать урегулирование, но, к сожалению, не были озабочены поиском компромиссов, приемлемых для обеих сторон, а наоборот, выдвигая свои собственные представления о том, как это должно быть сделано.
І це звучить з кривавого роту того, хто влаштував геноцид українців. А тут ви тільки подивіться на нього. Бункерний психопат розповідає, що політики не враховують інтересів палестинського народу. І додає, що шкода цивільному населенню має бути мінімізована і зведена до нуля.
И наша позиция заключается в том, что ущерб гражданскому населению должен быть минимизирован и сведен к нулю. Причем мы призываем к этому все конфликтующие стороны.
І це каже той, чиє ім'я вписане в історію мільйонами жертв та вбивствами мирного населення. Тепер я вкотре розумію, чому всі, хто оточують Путіна, це дійсно зомбовані люди. Як і ті, до речі, хто про них щодня брешуть у своїх ефірах.
Глава МИД России Лавров на встрече с генсеком Лиги арабских государств Аль-Гейтом призвал срочно прекратить кровопролитие и заявил, что Москва готова внести свой вклад в восстановление устойчивого мира на Ближнем Востоке, но Миротворческие усилия по решению проблемы Израиля и сектора Газа срывает Вашингтон, сказал наш министр.
Дійсно, як так? Вашингтон, от знаєте, взяв і не послухав Лаврова, який так сильно прагне припинити кровопролиття на Близькому Сході. Сподіваюся, вся ця душевна промова Скабєєвої працює лише на російську аудиторію, як, власне кажучи, і все те, про що рупори Кремля роками вливають їм у голови. І знаєте, чому я от люблю повторювати, що росіяни сліпо вірять у все, про що їм кажуть по телевізору? Бо це дійсно так. Вони впевнені навіть у таких заявах.
Буданов. Это прям сенсация мирового масштаба. Спецназ его ведомства предпринимал целых три попытки атаковать и захватить Запорожскую атомную станцию, но все они были отбиты. В российском МИДе уже заявили, что это признание должно стать холодным душем для представителей ООН, МАГАТЭ, которые вот уже 19 месяцев так и не могут понять, кто именно обстреливает атомную станцию.
По-перше, Кирило Буданов не терорист, як заявляє якраз терористка Скабєєва. А отже, очільник головного управління української розвідки не намагався захопити Запорізьку АЕС, як наголошує ця медіаповія. А лише підтвердив, що спецпризначенці тричі намагалися висадитися на лівий берег Дніпра, щоб створити плацдарм для визволення окупованого Енергодару та Запорізької АЕС. Бо захопили її якраз росіяни, а українці намагаються повернути те, що по праву належить Україні. Так, одразу скажу, поки що російській армії таки вдалося відтягнути важку техніку до лівого берега, але скоро вони будуть відтягувати те, що від них залишилося, назад на свої болота. Ну, або не будуть, бо не буде що і кому відтягувати. Хоча, знову ж таки, у Ерефії на фронті досі все за планом. Принаймні так каже Скабєєва, яка не втомлюється відпрацьовувати методичку Кремля і розповідати про успіхи росіянців на війні в Україні.
Разведчики зачищают окраины Новопрокоповки от украинских боевиков. ВСУшники, потеряв БМП-1 после выстрела из противотанкового комплекса, были вынуждены скрываться в близлежащих окопах и блиндажах. Наши войска смогли выкурить всех боевиков из окопных ходов, забрасывая киевских головорезов ручными гранатами.
Вам не почулося. Українських військових називає головорізами потвора, яка підтримує абсолютно всі звірства росіян в Україні та навіть обезголовлення українських військових. І поки Скабєєва продовжує брехати, приписуючи справжнім вбивцям та терористам успіхи на фронті, схоже, самі росіяни почали розуміти, що план «Київ за 3 дні» трохи затягується. І єдине, що вони можуть робити швидше, ніж от завойовувати чужі землі, Це тепер укріплювати вікна будинків у Шебекіно. Тут так і хочеться запитати: так що, як там ваш план, росіяни?
Острое лезвие канцелярского ножа скользит по тонкому, но очень прочному листу защитной пленки. Всего несколько легких движений, и очередная заготовка отправляется на склад. Площадь уже готова к поклейке листа пропорционально размерам оконного блока. Для удобства на каждом экземпляре делают специальные пометки.
Всего за неделю в учебном учреждении бронепленкой укрепили несколько сотен оконных блоков.
Мы, когда только получили пленку неделю назад, управление образования сразу же организовало обучение. Показали практически, как проводить оклейку окон. Мы получили фильмы. Все сотрудники школы, преподаватели обучились. Те родители, которые пожелали помочь школе, они пришли, тоже посмотрели фильмы, и вместе общими усилиями мы с этой работой справились очень быстро.
Для того, чтобы закрыть весь контур, рабочим потребовалось более 20 тонн песка. Школы Белгородской области оборудованы со всеми стандартами, но Бессоновская выделяется особенно. Цокольный этаж, входные группы, окна первого этажа – все уложено мешками с песком. Уникальные дизайнерские решения помогают усилить уровень безопасности. Например, все мешки с песком находятся внутри здания и обрамлены деревянными конструкциями, которые делают эту стену из мешков более устойчивой. Никто бы, конечно, не хотел проверять уровень защищенности в случае возникновения реальной чрезвычайной ситуации, но выглядит эта школа-крепость очень надежно.
А поки жителі прифронтових областей на болотах готуються чи то до обстрілів, чи просто зрозуміли, що російській владі байдуже до них, з дна постукав Медведєв.
Вот такие переговоры нам не нужны. Они просто вредны. При том, что от самих переговоров, как инструмента, Россия никогда не отказывалась, об этом наш президент неоднократно говорил. Вопрос в том, о чем мы переговариваем. Значит, с какой точки мы начинаем. А точка здесь очень простая. Надо признать реалии.
«Переговори нам не нужны», каже Медведєв, але от від перемовин Росія не відмовляється. Так от, питання якраз не в тому, про що з росіянами говорити, а в тому, що з ними взагалі немає про що говорити. До речі, ледь не забула. Медведєв продовжує розповідати росіянам байки про те, що західні країни втомилися підтримувати Україну. Це його найсвіжіша заява. Та найцікавіше, як на цю його заяву реагують самі ж росіяни. Дивіться.
Признаки того, что Запад выдыхается, они видны. Это касается и Финансирование, потому что невозможно тратиться на чужую страну. Это же возмущает значительную часть населения и в Европе, и даже в Соединенных Штатах. Но даже здесь они пытаются идти на различные ухищрения так, чтобы нас подвести к какой-то там черте.
Бачите, навіть ось ці зелені чоловічки вже просто-напросто демонструють, наскільки їм байдуже. Ви ж бачили ці похмурі пики. Але що б там ця потвора не брехала, ми знаємо. Остаточну крапку у цій війні і у цих перемовинах Медведєва поставлять тільки Збройні сили України. Але це вже буде після того, як відспівають Росію. Сподіваюся, скоро. Бо слава незламним донькам і синам українського народу, які щосекунди цей процес наближають. А я ж продовжую слідкувати за всіма цими помиями, бо російські пропагандисти роблять все задля того, щоб розповсюджувати чергові фейки проти України. Зараз вони використовують для цього і трагедію в Ізраїлі, цинічно і підло спотворюючи факти. Тож, що ще вигадають ці нелюди, постукавши з дна, розповім у наступному випуску. Нагадаю, Дно – це не адміністративний центр Дновського району Псковської області Ерефії. Це те місце, де вже давно перебуває вся Росія, бо нижче вже немає куди. Хоча їй таки вдається пробивати дно. Підписуйтеся на наш канал, щоб знати більше. І побачимось.